Ми знаходимося на території Білоцерківського зенітно-ракетного полку. Нещодавно бійці цієї частини в рамках антитерористичної операції вирушили на схід країни виконувати бойові завдання, покладені на них командуванням. Ми дізнаємося, чи забезпечені бійці усім для того, щоб виконати бойове завдання.
На даному етапі, як заступник командира першого дивізіону по роботі з особовим складом, я можу сказати, що на даний час особовий склад майже не забезпечений бронежилетами та кевларовими касками. А також особовий склад не забезпечений карематами та спальними мішками. Також для забезпечення життєдіяльності особового складу дивізіон потребує бензо та дизельних генераторів.
Скажіть, будь ласка, кажуть, що також бійці потребують і бензопил, але не всі розуміють, для чого вони потрібні.
Для більш швидкого спорудження цих бліндажів.
Скажіть, а от крім бензогенераторів, дизельних генераторів, бензопили, які ще є потреби у військових? Наприклад, засоби зв'язку, можливо, продукти харчування?
По продуктам харчування на сьогоднішній день особовий склад забезпечений 100%, але особовий склад потребує води питної.
Я хочу від всього особового складу військової частини, від тих хлопців, які вже безпосередньо виконують і виконували завдання в антитерористичній операції, висловити глибоку вдячність всім небайдужим людям міста Білої Церкви, Білоцерківського району, які щоденно допомагають нам для того, щоб наші хлопці повернулися живими, здоровими, щоб наші хлопці були кожен день нагодовані. Тому прийміть великі слова вдячності за ту допомогу, яку ви нам надаєте.
Військові готові виконувати свій конституційний обов'язок. Звичайно, наші солдати, офіцери доволі скромні. Але ми маємо розуміти, що не тільки те, що вони сказали, потрібно Збройним силам України. Не один раз, перебуваючи на сході країни, я бачив, як наші солдати їдять казінаки, п'ють згущене молоко, їдять горіхи. Це все необхідно для того, щоб підтримувати організм постійній бадьорості. Також йде зима, йде осінь, скоро почнуться дощі. Нашим воякам обов'язково потрібні будуть гумові чоботи, гумові прорезинові плащ-намети і накидки. Це все необхідно, тому надавайте допомогу. Розуміємо, що не будемо годувати свою армію, не побудуємо справді народну армію, сюди прийде чужинець і забере у нас все. Усім тим, хто готові допомогти Збройним силам України, звертайтесь, будь ласка, до волонтерів групи «Час змін». Номери телефонів 097 931 66 47, 063 782 10 10.
Слава Україні!